Якось змія почала переслідувати світлячка, який дуже низько літає. І світлячок зупинився і каже: можна я вам задам три питання? Змія відповіла так. Тоді світлячок почав питати: чи може я належу до вашого харчового ланцюжка? Змія відповіла: ні. Світлячок продовжив: чи може я вам щось вчинив погане? Змія відповіла: ні. І тоді світлячок останнє питання запитав: а чому ви хочете мене з'їсти? Змія відповіла: тому що мені нестерпно дивитися, як ти світиш. Дорогі мої, так само заходить гріх до нашого серця заздрість, і ми не можемо дати ради з ним. Часто ми хочемо зробити комусь зле. Але Бог нас сьогодні вчить, що ми маємо радіти за кожного. За кожну радість маємо дякувати Богові. Нехай Господь вас цей день благословить і радійте один за одного. Гарного благословенного вам дня!